Привіт! Сьогодні ми знову зустрілися з Даном.
Привіт! І продовжимо дізнаватися нюанси бюджетної системи на місцевому рівні.
Реформа децентралізації в Україні надала значне розширення самостійності громад у багатьох сферах управління власним розвитком та розпорядженням коштами місцевих бюджетів. Обережно!
Вибачте.
Обережно.
Вибачте.
Дякуємо! А ти взагалі хто? Я пам'ятаю, ти був баристою. Чому ти тут?
Я, я уособлення територіальної громади і буду говорити від її імені.
А звуть тебе як?
Мене звати Артур.
Ось і чудово, Артуре. Будемо мати діалог з громадою. Продовжимо. Перед органами місцевого самоврядування і мешканцями громад постали наступні питання.
У який спосіб керувати громадами, щоб досягти максимальної ефективності?
Як ефективно розпорядитися місцевим бюджетом?
Як місцевим мешканцям змусити владу працювати на користь громади і розробити механізм відкритого діалогу у процесі прийняття рішень?
В комплексі на всі ці питання відповідає програмно-цільовий метод бюджетування. Використання програмно-цільового методу є однією з основних вимог для країн-членів Євросоюзу та кандидатів на вступ до нього, оскільки сприяє створенню більш прозорої та ефективної системи управління бюджетом. Тепер ти.
Використання програмно-цільового методу управління сприяє залученню коштів інвестицій та грантів для органів місцевого самоврядування. Тепер ти.
Стимулює активну участь громадськості у формулюванні пріоритетів та напрямків розвитку, які відповідають їхнім потребам та очікуванням.
Чудова картина вийшла, хлопці. Філософія програмно-цільового методу ґрунтується на ідеї, що управління державними ресурсами та бюджетними коштами має бути спрямоване на досягнення конкретних результатів і цілей.
Ось так. Тепер все більш зрозуміло. А зараз я вам пропоную мандрівку по різним територіальним громадам, щоб не на теорії, а на практиці розібратися в програмно-цільовому методі бюджетування і його позитивному впливу на розвиток громади.
Звісно, я в темі.
Чудово! Тоді поїхали. А вирушаємо ми зараз з вами до... Вирушаємо ми до... О! До Запоріжжя. Поїхали. Аго, хлопці, ви що? Так питання не вирішується, шановні.
Вітаю! Громада Запоріжжя.
Вітаю, місцеве самоврядування Запоріжжя.
І я вас вітаю, козаки. До речі, січові школи запорізьких козаків були військово-освітянськими науково-виховними закладами освіти, в яких реалізовувалася прогресивна європейська ідея гармонійного розвитку особистості. Тому ми з вами для прикладу візьмемо програмно-цільове бюджетування закладів освіти Запорізької територіальної громади. Хлопці, козаки, ви допоможете мені?
Звичайно!
Тоді давайте брати пуфи і сідаємо. Спочатку про основні принципи програмно-цільового методу бюджетування. Принцип перший – цільова орієнтація. Принцип другий – результативність. Далі прозорість та підзвітність, інтеграція та координація, гнучкість та адаптивність, моніторинг та оцінка і ефективність витрат. А тепер давайте на конкретних прикладах. Нагадаю, що ми з вами розглядаємо програму надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету Запорізької громади.
Активно впроваджувати цей метод в нашій країні почали з дві тисячі десятого року. Шановна громадо, покажіть, будь ласка, в якому стані були освітні заклади до впровадження програмно-цільового методу бюджетування?
Шановне місцеве самоврядування, покажіть, будь ласка, які заклади освіти і облаштування класів для навчання у здобувачів середньої освіти і початкової школи після впровадження програмно-цільового бюджетування.
Чи є різниця, шановне козацтво? Ось вам результативність і ефективність.
А щодо прозорості і підзвітності?
Все можна промоніторити та оцінити. Давайте зайдемо на сайт Запорізької міської ради. Ось дивимося, спускаємося до самого низу. Тут є вкладка «Документи та дані», «Публічна інформація». І тут опубліковуються оголошення, тендери, бюджетні програми. Саме в бюджетних програмах ви можете знайти всі документи бюджетних програм, які впроваджує місцева влада. Тут же будуть і звіти них, це пі ді еф-файли, які можна завантажити та подивитися. Або заходимо в вкладку «Громадянам», переходимо на Департамент освіти і науки, головного розпорядника коштів, і в пошуку знаходимо звіт про виконання паспорта бюджетної програми. За кожний рік, за кожну бюджетну програму так само є документ, який можна відкрити, почитати, завантажити собі в планшет або гаджет будь-який і подивитися всі бюджети, які вони виконують.
А також заходимо у розділ новини, де ми можемо побачити усі світлини та відео. Все можна промоніторити і оцінити.
І проконтролювати ефективність витрат.
Так.
Правильно. І це все завдяки філософії програмно-цільового методу, яка спрямована на створення більш ефективної, результативної і прозорої системи управління держфінансами і орієнтована на досягнення конкретних соціально-економічних цілей. А наша мандрівка по різним галузевим програмам і територіальним громадам продовжується. І завітаємо ми з вами до сонячної Одеси.